Як розводять водіїв військовослужбовців на статтю сто тридцять КУпАП? Відповіді від команди адвокатського об'єднання Ювченко і партнери на практичних прикладах, у яких здійснюється захист інтересів військовослужбовців. І так, коротка фабула цієї справи. Наприкінці відео запис коротенький з бодікамер. Відносно військовослужбовця було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто тридцятою КУпАП. Це відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження огляду на стан сп'яніння алкогольного, наркотичного. Позиція поліції. Військовий начебто порушив правило два п'ять П Д Р, відмовившись від огляду на місці за допомогою спеціального засобу Драгер та в закладі охорони здоров'я. Огляд був запропонований через виявлення ознак. Це запах алкоголю з порожнини рота та виражене тремтіння пальців рук. Позиція сторони захисту. Військовий категорично заперечує факт керування транспортним засобом. У зазначений час і місце, відповідно до протоколу, він не порушував правил дорожнього руху, не відмовлявся від огляду, а навпаки неодноразово висловлював бажання його пройти. Зупинка автомобіля, який був у статичному стані, відбулася, коли військовий лише сів на водійське місце після того, як допоміг своєму знайомому, якому стало зле, ну, було отруєння у його товариша. Далі, як військовослужбовець, він вимагав виклику та участі представників В С П. В С П – це Військова служба правопорядку Збройних сил України. Під час проведення огляду та складання матеріалів, на що поліцейські не відреагували та відмовили, хоча військовий телефонував самостійно у В С П. Коли він погодився поїхати до нарколога, поліцейський не виписав направлення. На подальше прохання військового пройти огляд на місці поліцейський необґрунтовано відмовив, пославшись на нібито закінчення двох годин, і таке обмеження законом не встановлено, хоча на годиннику там було менше однієї години. Працівник поліції також ввів в оману військового щодо наслідків відмови. Простими словами, розвів військового на складання статті сто тридцятої КУпАП. Чому провадження підлягає закриттю на підставі статті двісті сорок сьомої КУпАП? Це відсутність у діях особи складу адміністративного правопорушення, виходячи з наступного. По-перше, це недоведеність факту самого керування транспортним засобом, відсутність об'єктивної сторони. Що таке об'єктивна сторона правопорушення за статтею сто тридцятою КУпАП? Вона вимагає одночасної наявності двох ключових обставин. По-перше, це керування транспортним засобом, а по-друге, це перебування у стані сп'яніння або відмова від проведення огляду.
Немає доказів керування, матеріали справи, відеозапис з бодікамер поліцейських та протокол не містять належних та допустимих доказів, які б підтверджували, що військовий саме керував автомобілем у час, зазначений у цьому протоколі. На відео транспортний засіб перебуває просто у статичному стані на узбіччі дороги. По-друге, це відсутності категоричної та однозначної відмови від огляду. Відмова повинна бути однозначною. Для кваліфікації за сто тридцятою відмова водія, особи, у нашому випадку військового, має бути категоричною, однозначною та не викликати жодних сумнівів. Бажання пройти огляд. Військовий жодного разу не висловив відмову від проходження огляду. Навпаки, він просив продути драгер, просив, щоб було В С П при цьому. Погодився поїхати на огляд до лікаря-нарколога. Навіть поспорив, поспорив, сперечався з поліцейським, що вони разом з поліцейським пройшли цей огляд. Далі висловив бажання пройти огляд на місці за допомогою драгер. Коли сів до службового автомобіля, ще раз хотів пройти, але відмова. Незаконна відмова поліції. Поліцейський необґрунтовано відмовив військовому в проходженні огляду на місці, пославшись на неіснуюче обмеження у дві години. По-третє, це істотні порушення процедури огляду та оформлення матеріалів. Це недотримання самої процедури виявлення ознак сп'яніння. Поліцейські не виявили та не зафіксували належним чином ознаки сп'яніння. На питання, які ознаки були виявлені, поліцейський лише відповів: ну, запашок і все. А згодом заявив, що йому достатньо просто запаху, а інші ознаки неважливі та можуть бути змінені. Прямо на відео поліцейський каже: зараз напишу, що захочу. Далі, порушення вимог відеофіксації. Поліцейські не забезпечили безперервно відеозйомки з моменту початку виконання службових обов'язків, тобто нібито зупинки, та до завершення цього розгляду. До матеріалів долучено відеозапис, який не фіксує факту керування. Далі, порушення права на захист. Не було роз'яснено право на користування юридичною допомогою, право на адвоката відповідно до статті двісті шістдесят восьмої КУпАП, а поліцейський не надав можливості реалізувати це право. Але це не суттєва така підстава і не всі суди на її, на неї звертають увагу. Далі, неправомірні дії поліцейського. Поліцейський ввів в оману військового щодо правових наслідків відмови від огляду, що ставить під сумнів саму законність складання цього протоколу. Простими словами кажучи, підійшли до військового, запропонували продутися, військовий запитав, які ознаки сп'яніння, на що поліцейський відповів, що запашок і все. Далі не було складено направлення на, на, на проведення огляду на стан сп'яніння у лікарні, не було Заповнено та акти, які саме були визнані, визначені, знайдені ці ознаки сп'яніння. Тобто було дуже багато допущено процесуальних порушень з боку працівників патрульної поліції. У подальшому у наступних публікаціях ми зробимо детальний відеозапис і судового засідання, де ми представляємо інтереси цього військового, який не винуватий за статтею сто тридцятою КУпАП, але все ж таки на нього була складена зазначена стаття. Окрім того, якщо ви чи ваші рідні зіткнулися з аналогічною проблемою, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Всім дякуємо за увагу. Не порушуємо правила дорожнього руху та не перебуваємо у стані сп'яніння за кермом, тому що це небезпечно для вас та для оточуючих.
А що В С П?
Ну давайте тоді я командиру наберу, я не знав просто. Ну давайте тоді через В С П. Я тоді щас.
Ну що в нас через В С П? Ми патрульна поліція, ви водій.
Щас, дай я командиру наберу.
Ми зупинили В С П.
Да, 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 да.
Ну В С П можете набрати цей.
Ні, ну, ні, ну воно може, і мене щас просто оштрафують ні за що. Ну.
Ну як не за що?
Я тверезий, я приїхав, ну його забрав.
нуль два, нуль два проміле, це ж.
Та мужики, вона може показати все, що хоче.
Може, я ж не спорю.
Я із-за цього і не хочу зараз влетіть просто, ну, на там, я ж розумію, що це зараз прав лишать, то зараз кіпіш.
Я ж не кажу, що зараз.
А тоді які були ознаки цього? Ну, підозри, які були, в чому підозри?
Ну, є запашок просто. Є такий.
От кого?
Ну, от водителя, от вас.
Мужики, ну так же ж запашок, ви ж не доктор, щоб перевіряти.
Так, так я ж і кажу, ми ж не доктор.
Ну, ви ж В С П, де В С П?
Я вас ще раз запитую на бодікамеру.
Докази. Де В С П?
Ви будете проходити на огляд на стан алкогольного сп'яніння з допомогою приладу Драгер?
В С П де? Де В С П? В С П. Де В С П?
Ви будете проходити?
В С П.
В те, так, ну, такий пішов воно.
А ви при мені стоїте, такий пішов хороший, такий за, за запашок.
Хороший, хороший такий запашок. Та я без проблем. Поїхали в наркодиспансер.
Та поїхали вместе, вдвоє, вдвох сейчас задуємося слабо, вдвох сейчас, вдвох сейчас задуємося слабо, за, ну, з- ну задуємося сейчас вдвох.
Обоє візьмемо, да. Я вже дня п'ять уже, наверное, даже. Так я ж кажу, поїхали вдвоєм, вдвоєм, ну. Задуємо. А для чого треба отак руки трясти, чи що?
Ні, ну ти кажеш, ти, що ти бачив, якщо в мене взагалі руки в карманах на відео були, в мене руки в карманах, а ти...
Я можу почерва... почервоніння обличчя. Почервоні... Почервоніння обличчя можу так само написати. Можна, ну, теж лице щось. Можна багато.
Єба.
Поведінка, яка не відповідає обстановці. Є, є така ознака, поведінка не відповідає обстановці.
Так хіба.
Можна будь, я можу їх дописати, якщо хочеш, я більше їх напишу. Тільки кому це вигодно. Так що це може навіть тобі плюс будеш розказувати, що мої пальці не тряслись, або в мене в житті, по житті такі пальці. В суді скажуть. Ну.